А другий на short побіг, може в спину входити.
Ага. А, на ножа хочу, на ножа хочу.
Що то б***ь? Лягушка? А, хорош.
На ножа.
Ото пік. Під флешку, блядь.
Воу. О. А де? А що? А хто? Де?
А то ложно. Я на м'ясо.
Ой. Ага. Давай м'ясо.
Машинка. А!
О, сюди, бошечка.
Я. А я йду продамся. Я продаюсь.
Продажна шкура. О.
<laughs>
Да боже молоді, це нова серія по КС два з Віталієм Берніксом.
Здорово, здорово, хлопці.
І граємо сьогодні знову в напи, ну як без напів, ну, напи дефолт. Дефолт для нас. Довго затягувати не буду, вже приємного апетиту. Хто щось хрумкає, хто нічого не хрумкає, просто приємного перегляду. Вибачаю, що відволікав, але хочу вам порекомендувати одну людину, яка робить просто пушечні прев'юшки, шапки профіля, аватарки, ну і так далі. Якраз ці прев'юшки він мені і запасив, я думаю, виглядає він просто пушечно. Ціна таких прев'юшок сто п'ятдесят гривень, по поводу інших цін пишіть йому в Директ, ссылочка на його інстаграм в описі під цим відео, також десь на екрані має бути е, нік його інстаграм, переходіть, звертайтесь до нього, я думаю, обов'язково він вам поможе.
Мак десять і направо пропушим. Ти що маєш?
Давай.
Не? Бля, сука, я геній. Я сам осліп під свою флешку. Отак. Все, хай буде.
Чекай, давай далі дохолдимо.
Давай.
А то вже, в принципі. У, ого.
О, файно. Ідем, ідем на лонг.
Поки ми тобі прев'юшку робили якраз. Файно. О, ігл.
Люкс.
Зараз я тут за іглю.
О! Ніхуя собі! Єбать ти поставив тикальну.
Кажу за іглю.
Заіглив його просто по повній програмі. А ти, блядь! В лице прилетів.
Опа. Висі подивись, що мені Віталік підігнав, ага. Ці, три, три гривні?
А, Ліля, Галіля, Галь.
Ну, Галя за три гривні підігнав.
Да. Ну-ну.
Залиш його нахер вообще, та й все. Та й не буде.
А, є, є, є.
М-м-м.
Угу. Ух.
Сука. Хто там, блядь, ту рамку ставить, курва? Що не може в повітрі стекло висіти?
Я би йому песок зніс.
І я того ж мнения. О, сюда!
Туда.
Я хочу на аїмку піти просто дуже. Сьогодні.
Добре, підемо. Можна ще одну аїмку зняти. Опа! Ммм, другий зверху.
Да, вгорі?
Та. Ну та, та саме головне. О, вони так, блядь, льотають, курва. А, один дальки.
Угу.
А, він же там. Ого. Сюда.
Єбать, роздав. Молодьож пішла.
Ну.
Безсовісно.
Мінус. Весь за там тим додіком.
Дивлюся.
І щось я надивив.
Нема його. Він пішов на дальній, напевно. Сиди там.
А, він.
Блядь. О, хорош. Ага. Петухом, блядь, знов.
Ага. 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 Б... О.
Протикали.
Ага. <clears throat> О, сюда. Опа, long, long.
О.
А ну, давай.
Поняв?
М-м-м.
Що?
Хорош. Хорош, хорош.
Бомба в мене.
Добре ж. Угу. Чекай, спокій.
А, побіг. Ні, не побіг.
Спокій.
<laughs> Добивай, коротше, давай.
Та що він бігає зі сторони в сторону, курва, йолоп.
<laughs> Ну.
О, муха. Я ліпше візьму. А-а-а-а-а.
Жити, жити, жити.
Угу. Живу, живу. Я самий живу.
О, то я добив.
Пішов ти нахуй звідси.
Блять, вкрав kill просто.
Так, ну в дим іти погана ідея, тому я так і роблю. Оп. А, і все?
Не йдемо туди.
Go сюди. Але тихо.
О.
Go сюди, але тихо. Ну ти, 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 ти якийсь то такі собі.
Я тихо, я тихо, тихо, тихо. Блять. Хорош. Люкс.
А де? Блять, по норкам позасідали.
Я не знаю. Десь в себе на горі, напевно.
А, а, сидить, сидить. Ну тут два сидить, один.
Де? Внизу? Поняв.
Так.
А другий на short побіг, може в спину входити.
Ага. А, на ножа хочу, на ножа хочу.
Що то, блядь? Лягушка. А, хорош.
На ножа.
Що з ними не так?
Ти давай. Сюда. О, сюда.
Один бачу. Тут два буде близько.
Де? Справа, зліва.
Він тут, напевно. Ня.
Де?
А, він тут! Зі мене хотів вбити.
А, він диму. Він диму десь.
О, сюди.
Знайшов. О.
Знайшов, типа.
Попав в ногу одному. Вбив. Коцаний. Ко- дуже коцаний, дуже коцаний. Вбивай. Хорош. Одного забрав.
Один на даху.
Напевно, так.
<laughs> Сидить, чекає такий.
Хм.
А там, походу, у нього авік був. Та, плюс авік. Де він є?
А, в мене він, він в спину обійшов, вікно, вікно.
О. Туда. <laughs> Аж бомбу сюди закинув.
Хорош? Ну.
Те нема.
На даху немає ніби теж.
Сука. Thank you very much.
Бля, став в проході. с-
О, сюди. Він зліва буде. М-м-м.
Ага, читаєш.
М-м.
Єс.
Хорош.
Ото пік під флешку, блядь.
Оу. О. А де? А що? А хто? Де?
А то ложно. Не ложні кидають, я тому думаю, звідки стріляють.
<laughs> Та, бля, я по тобі не попав флешкою. Я тобі хотів прям, я тобі прям чоло хотів кинути флешкою.
<laughs> Я поняв.
У нас ще є всі шанси на виграш. Ну, правда, мозгів мало.
Ну,
Бля, в крису! Крисіониш зліва буде. Лямпочку міняю. О, поміняв. Мінус один хп поміняв. Оп, сюди. Давай. Є.
о. Добрав.
Сюда, туди, ну.
В сраку. Видиш, як я все закашляв, ти мені по хребту дав флешку.
<laughs> Та я наоборот похлопав.
А, він...
С. Спокій.
Я справа йду.
Давай.
А він може бути ззаді, до речі.
А, ні, він зліва.
Тихо, тихо, все, все, біжу, біжу.
Ну, зараз десь обходити буде.
Є.
Хорош. Все, виграли. О, прем'єр доступний.
Може. Та?
Коротше, чуваки, в мене відкрився прем'єр режим, і ми зараз з Віталем підемо протестимо, що таке. Ну, в принципі, Віталь вже знає, а я ще зараз якраз буду дивитися, наскільки то краще, наскільки то гірше, наскільки я лох.
Тут дуже цікаво тим, що тут є прям повноцінна система рейтингу, от, типу, типу як на Faceit, знаєте.
Давай, на серйозно.
Ножового раунду тут, на жаль, нема.
Та чо, на жаль.
А? Pit, one pit.
Може, може чимось той плюс. Ого! Файно.
Може та. One more pit, more.
Хетик залетів. Ай-яй-яй-яй. А!
Паласи?
Ні, не па... Ой, я нечайно в нашу попав. Я думаю, нічого страшного. Він тут палас.
Ага, яма ще є, яма є.
Тоже. Ось чат.
Бля, накоцав палець, накоцав.
Палас. Опа. Яма. О, сюди яму.
Забрав? Хорош. Палець лишився. Я, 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 я. Можете робити? Або так, так.
Чекай.
Добре. Я уб'ю.
О, сюди.
Хорош. Файн. Да, там як пройшов, проходить.
А, бляха. Ні, не хочу здихати. Я не здохну, я буду жити. Два хп.
Добив, поміг.
Два хп. Ага, плентить, курва.
Брав.
Опа, опеньок.
Плентить?
Та, заплентив вже.
Забрав.
Хорош. Все.
Хороші, хлопці, молодці.
А-а-а. Я дефюзю.
Вітко.
Я не знаю, десь. Десь.
Yes.
Все.
Nice. Сам себе похвалив, блядь.
<laughs>
Ага, один на Б.
Опа, файно. Бляха, курва, два джентльмени знайшлись.
One.
Я надіюсь, що я не такий лох, як я думаю.
Ой-яй.
<laughs> Соя?
Я тупо здох.
Сою садиш?
Та, Зою.
Ой.
Тютю Зою. Добре.
А-а-а, як вчасно.
Добре. Я на м'ясо.
Ой. Ага. Давай м'ясо.
Машинка. А!
О, сюди, бошечка.
Я. А я йду продамся. Я продаюсь.
Продажна шкура. О.
<laughs>
Один, походу, буде ти от.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Давай. А ну, з твого Галіля пограю. Подивлюсь, що він тут веде з себе. Ну давай, ну добийся, ну добийся.
Блять, але ти. У нього якісь бінди, блядь, чи що на, на, в того Котляревську. Типу у нього просто спам в чаті.
Опа. Кажу, я зігла нормально. Оп, сюди. Бля, ні-ні-ні. Оп, сюди, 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 сюди. Нашумів, нічого страшного. Опа. Все. Самий херовий метальщик гранат всяких. То я. Надіюсь, вам відосик сподобався і ви оціните його лайком, підпискою та натиснете на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео та стріми. Також підписуйтесь на канал Віталія Бьорнікса, який кудись пропав. <laughs> Ссылочка на його канал в описі під цим відео, також в правому верхньому куточку на теж буде висіти ссылочка. Та і підписуйтесь на GoreTuT теж. Озвучки топові, монтаж топовий, підписників мало. Тому переходіть, дивіться і оцінюйте. До нових зустрічей, до нових серій. До побачення.